Вітаю! Я Гах Яна Олегівна, я вчитель початкових класів. одинадцять років моє серце належить Нововолинському ліцеї номер чотири імені Тараса Григоровича Шевченка. Виняткову роль у навчанні і вихованні молодшого школяра відіграє перший вчитель. І я зроблю все можливе, щоб учні хотіли навчатися. Своєю педагогічною ідеєю я обрала формування ключових компетентностей учнів початкових класів з використанням методу візуалізації. Моє завдання як вчителя – дібрати технології, в результаті яких учні набудуть досвід, вміння застосовувати здобуті знання у житті. Серед великої кількості прийомів методу я обрала ізографи, лепбук, скрайблінг. Саме прийом візуалізації роблять навчальний процес креативним, цікавим, розвивають логічне мислення, виконують головну функцію – навчати цікаво. Для мене, як для вчителя, дуже важливо бачити в очах дітей іскорки зацікавленості, що покращують процес навчання. Тому і надалі планую разом з учнями навчатися цікаво. А учасникам я бажаю міцного здоров'я, терпіння, творчих злетів, ніколи не зупинятися і любити своїх дітей. Усім успіху! До побачення!